Сердечно вітаю усіх побожних людей в Україні і в цілому світі нашим християнським великодним привітанням Христос Воскрес! Ми мусимо розуміти, дорогі християни, що це не просто відсвятковане традиційне свято релігійне, а це глибина і гарантія нашої долі. Тому що наш Спаситель заявив в свій час: «Я живу, і ви будете жити. Хто вірує в мене, навіть як помре, буде жити». Важко нам, вже пішов десятий рік окупації і другий рік повномасштабної жахливої війни. Ми бачимо з одної сторони чудодійні впливи і діяння Господні. Україна стала в центрі уваги цілого світу. Не було в історії нашого краю, нашого народу такого періоду, щоб цей народ набув такої небувалої популярності, солідарності і співчуття переважній частині планети Земля, народів на планеті Земля. Це дуже приємно. І це тільки Бог може робити, щоб вкладати у серця державних керівників, політиків, які сьогодні заявляють: не можемо, не допоможемо, а завтра міняється все навпаки. І одне одного заохочують помагати і ще раз допомагати. Але я хочу звернути увагу на іншу сторону нашого життя.
на внутрішні течії, які в цей час ворог провокує проти нашого народу. Якщо говорити про наш народ, я би так розділив його на три категорії. Перші – це ті, що на лінії вогню, які живуть на межі життя і смерті. Другі – це численні жертовні волонтери, доброзичливці, гуманісти від тих, які йдуть на передову, ризикуючи життям, рятуючи важко поранених чи виносячи уже бездиханних, і до тих жінок, які пиріжки готовлять, вареники і інші смаколики, і вдень, і вночі працюють, щоб покращити долю тих, хто є в великій біді. Це теж герої віри, і це герої свого краю. Але є третя категорія, найбільш сумна, це фальшиві прогнозисти, лжепророки, провокатори. Наш Спаситель у своїй нагірній проповіді зробив особливе застереження. Євангелія Святого Матвія, сьомий розділ, п'ятнадцятий текст, шістнадцятий. Остерігайтеся лжепророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині вони вовки хижі. Ви пізнаєте їх за їхніми плодами. Хіба збирають виноград із тернини чи фіги з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а пусте дерево родить лихі плоди. Не може добре дерево родити плоду лихого, ані пусте дерево родити плоду доброго. І ще раз Господь наголошує, отож, за плодами їхніми пізнаєте ви їх.
Є лжепатріоти, лжепророки, лжепровидці, які сидять у своїх теплих оселях, споглядають в комп'ютери чи на екрани телевізорів і весь час прогнозують затяжну безконечну війну, за які то гріхи Господь допустив війну на Україну, наскільки грішний український народ. А це все один і той же зловісний руський мір. Це те, щоб ослабити дух людей і щоб від, від, відтягнути його, відвернути від життєдавця. Нам говорили в свій час, що атеїстичний режим вічний. Ми свій новий мір построїмо. Цілий світ тремтів. Коли я був вже у в'язниці, відповідні органи силові покликали одного з учнів моїх. Вони знали, що він був сирота, що ми мали таку люб'язну, як батько з сином, тісну ув'язь, і провокували його, щоб він вплинув на мене. Ви розумієте, ти розумієш, що він, він рішився на те, щоб виступити проти наших законів, і щоб ці закони ми відмінили. І цей юнак сказав, він правильно поступив, бо ваші закони дочасні, а Божі закони вічні, він стоїть на, на стороні Божого закону. Мені це розказував та, розказав та особа особисто з репресивного ешелону. В нього сльози появилися на очах. Він каже, де взялася хоробрість того юнака? Йому загрожувало більший термін, ніж тобі. А це означає, що ми не говоримо такі патетичні фрази, героїзм, звитяга. Ми говоримо просту істину, що доля людських, людства є в руках Господніх. У двадцять першому розділі Притч Соломона є така фраза: Нема мудрості і нема розуму в тих, які противні перед Господом. Коня готовлять до бою, а перемога приходить від Господа. Тому пам'ятаймо, бережімося і сторонімося тих, які сьогодні своїми фальшивими, провокативними прогнозами вони укріплюють силу агресора, в тому числі провідники держав. Кінця не буде тій війні. Раз ви соромитеся іменем Господнім, дорогі президенти, шановні, то так може бути. Але врешті-решт треба розуміти одне, що заявив наш Спаситель в посланні, вірніше в книзі пророка Єремії: «Я Господь всемогутній, хіба для мене є щось неможливе? Я один маю думи про вас», двадцять дев'ятий розділ Єремії, думи на добро, а не на зло, щоби дати вам майбуття і надію. Станьмо на сторону життєдавця, оптиміста, визволителя і сторонімося провокаторів і фальшивих пророків, які мають овечу подобу зверху, а всередині хижі вовки.
Улюблені Господом, брати, сестри, шановні християни, якщо ви і не християни, у Господа ви теж шановані, тому що Він є Спаситель всіх людей. Він не дивиться на зухвальство людське. Ми пам'ятаємо, коли ізраїльський народ відступив, зрадив Господа, Бог сказав: я буду керівником і покровителем вашим. А вони сказали: ні, ми хочемо царя, як інших народів. І Божий служитель, вірний суддя, останній суддя Ізраїля Самуїл, сказав тоді такі слова: але я не допущу собі гріха. Господь не залишить свого народу заради свого святого імені. І я, хай збереже мене Господь, щоб я перестав молитися за вас. Я не допущу собі гріха, що перестав молитися за вас і наставляти вас на дорогу вірну і праведну. Тому, коли я згадую про провокативні сили ворожі, які хочуть тим самим заохотити агресора, ти ще роки, може десятиліття будеш нищити, знищиш Україну, потім підеш на Прибалтику, Польщу, Німеччину, закинеш свої смертодійні ядерні головки за океан. Це все не від Бога. У Господа є інші засоби, які, на жаль, ми ще не використовуємо, і ще продовжується сором'язливість щодо імені Господнього в нашому народі і в інших народів. Згадаймо вікопомний тридцять четвертий псалом, читаю з п'ятнадцятого текста. Очі Господні на праведних, і вуха Його на молитву їхню.
Але обличчя Господнє проти тих, що творять зло, щоби знищити пам'ять їх на землі. Праведні взивають, і Господь чує, і визволяє їх з усіх тіснот їхніх. Господь близько до тих, в кого роздерте серце і в кого дух розбитий, Він спасе його. Багато лиха у праведника, та від усього визволить його Господь. Він зберігає всі кості його, ні одна з них не переломиться. Постигне від злого смерть беззаконника, а хто ненавидів праведника, той зазнає лиха. Господь спасає душі слуг своїх, і всі, що вповають на нього, не зазнають лиха. Це чітко визначена доля побожних, богобійних людей, які не соромляться іменем Господнім, які знають час і мету, і момент, коли свою кривду приносити в молитвах до Всевидящого Бога, і Він обов'язково відповідає порятунком і постигне від злого смерть беззаконника, і хто зневажив ім'я Господнє. Дорогі мої в Господі, пам'ятаймо заключні слова нашого Спасителя після Його Воскресіння. Мені дана всіляка влада на небі і на землі. Хто міг щось подібне заявити? Я пам'ятаю жорстоку заяву одного безбожного генерала, який заявив мені, який пережив жахи цього режиму. Його заява виглядала так: я все зроблю, що від мене залежить, щоби кості твої згнили у в'язниці. Це був далекий тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік.
Не пройшло півроку, коли його кості повезли на цвинтар. Тут близько при центральному вході, колись я можу показати його пам'ятник. Я не сказав ні півслова Господу, щоб він щось робив із ним чи мене захищав. А мої кості вже шістдесят п'ять років ще не ушкоджені. шістдесят п'ять років після цієї заяви. Для когось режим атеїстичний був жахливим. І для мене він не був солодким. Але я переконався, що навіть жорстокі гонителі церкви, коли бачать перемогу її над силами зла, признають пріоритет того, який стоїть за цими скривдженими людьми. І коли прийшлося відстоювати перші кроки легалізації багатостраждальної церкви у їхній столиці, столиці імперії, я розумів, наскільки колишні гонителі наповнені внутрішньою повагою до тих, кого вони знищували і переслідували. Хто міг вистояти у вірності Господу і не підкоритися фальшивим прогнозам і доктринам губителів роду людського. Пам'ятаймо, улюблені Господом, цю вікопомну заяву від Духа Святого, яка записана апостолом Павлом у другому розділі другого послання до Коринтян з чотирнадцятого текста. А Богові подяка, який завжди дає нам перемогу в Христі і пахощі знання свого виявляє через нас на всякому місці. Бо ми пахощі Христові Богу серед тих, що спасаються, і серед тих, що погибають. Одним пахощі смерті на смерть, а іншим пахощі життєві на життя. І хто здатний на це?
Істота Господня, велич Слова Його і Духа Святого, яка живе у вірній християнській особі, це пахощі, це аромат, і навіть для того, хто гине. Ми пам'ятаємо біблійну історію, коли Божа людина Даниїл, полонений юнак єврейський, виголошує імператору Вавилонії Валтасару вирок Божий. Написано, він вшанував його царськими почестями, сказав надягнути царську мантію, золотий ланцюг, оголосити його високим чиновником. За що? За смертельний вирок. Написано, Валтасар був вбитий цієї ж ночі. Ми не чекаємо смерті нікого, але ми кличемо себе і всіх побожних людей, скиньмо з себе ярмо нашої прихованої безбожності, перестаньмо соромитися іменем Господнім. І тоді жодний провокатор не буде лякати нас про затяжну, безконечну війну і про знищення нашого народу і прекрасних наших міст і сіл, і надбання творчості нашого такого талановитого і багатостраждального народу. Віддаймо всі пріоритети Господу, який має владу і перед яким всі сили пекла є безсилі. Нехай допомагає нам всьому Господь. Поклонімося Йому, молімося, об'єднаймося, і Господь виявить свою потугу і владу тоді, коли ми навіть цього не будемо сподіватися. Але мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Гинуть маленькі діти в Україні, Помирають донечки, сини, а поранені до Бога кличуть. Боже, збережи і захисти. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають. Боже, хай закінчиться війна.